Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду готувати салат з печінки. Для салату мені потрібно 6 яєць, пів кілограма свиної печінки, майонез, 2 великі цибулі, 1 велику моркву і 4 зубчика чеснику. Цибулю з морквою я потушила і в кінці додала часник. Потушила через чеснокодавку. Додала спеції, сіль та перець. До цибулі з морквою додаю яйця, потерті на терці. Печінку я потерла ось на таку дрібну терку, на якій труть моркву. Печінку я відварила 15 хвилин. Додаю майонез, трошки посолю. Багато не буду солити, тому що я посолила моркву, коли її смажила. Все перемішую гарненько. Салат я добре вимішала, перемішала. І зараз попробую, який він на смак. Смакота. Салат вийшов дуже смачний. Це може бути не тільки як салат, як закуска, але як намазка на хліб. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного салату, то зробіть такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Ще буде багато смачних та бюджетних страв. Готуйте разом зі мною і нехай вам вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.